Більшість академічної нашої спільноти в різних регіонах України і в Києві вважає, що рішення про різкий розворот від євроінтеграції – це була або груба помилка, або злочин перед народом України і її майбутнім. Курсу на євроінтеграцію, підписання угоди про асоціативне членство, альтернативи цьому курсу немає. Можуть бути якісь розмови відносно деяких уточнень, але не для того, щоб забалакати цей процес, а необхідно вести його в чіткі рамки для вирішення цієї проблеми, яка, здавалося, стала консолідуючою, яка дійсно об'єднувала. Ми бачили про це ще влітку, ще восени, і схід, і захід нашої держави. Наша профспілка, як громадська організація, категорично виступає проти намагання нинішнього режиму, нинішньої влади під різними приводами звести на нівець конституційне право попередньо, без будь-яких дозволів, проводити акції протесту, мітинги, пікетування, демонстрації для висловлення своїх позицій, як у відношенню до влади, так і різних подій в житті нашої держави. Наша профспілка також за те, щоб ініціатори того побоїща, яке відбулося на Майдані, понесли заслужену кару. Міністр внутрішніх справ, з нашої точки зору, повинен подати відставку. Якщо про уряд, ну і дострокові вибори там складніше про це говорити, то це той мінімум, яка нормальна права держава повинна пристати.